Ти п'єш протеїн і не бачиш результату? Можливо, це тому, що ти п'єш його неправильно. Досить часто, коли я складаю людям харчування, вони описують мені, як вони п'ють протеїн. Хтось п'є строго порцію на день тільки в день тренування. Є такі, які п'ють п'ять-шість порцій щодня. Є такі, які п'ють протеїн перед тренуванням та після. А є такі, які п'ють його лише перед сном, бо їм так порадили. Зараз я швидко та детально поясню, коли варто пити протеїн. І перш за все я скажу, що протеїн – це просто білок. Тобто ти можеш з'їсти сто грам курячого філе, або з'їсти чотири яйця, або випити порцію протеїну. Це все буде абсолютно однаково. Тепер стосовно того, коли краще пити протеїн. Загалом тобі на день треба добирати твою кількість білка. І якщо ти її добираєш зі звичайної їжі, пити протеїн не треба. Якщо ж не добираєш, протеїн тобі в цьому допоможе. Пити протеїн ти можеш в будь-який час, це абсолютно не грає ніякої ролі. Стосовно кількості на день, то треба дивитись по